Де ми ж володіємо, продовжуємо грати ручку під назвою ForzaHorizon чотири в рубрику Хижа рулеточка з Віталієм Берніксом.
Всім привіт.
Я в цій серії, напевно, сильно енергійний не буду, бо тому що спати хочу, капець, думаю, по моєму голосу і виду <laughs> можна здогадатися, що я чуть-чуть такий сонний мух. Ну, все рівно, думаю, серія получиться інтересна, як мінімум. Як мінімум, щось Віталь буде завозити, <laughs> якісь приколи.
Постараюсь. Та-та-та.
І довго затягувати не буду, перед початком я бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Що в нас по дисциплінкам? Дисциплінки в нас перша вибивала, друга в нас гонка по колу, і третя в нас що?
Мгм. Так.
Ано, ано, пам'ятаєш?
А третя. Е, чекай, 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 а я вже забув, а нагадай.
А, а прыжок з гори.
<laughs> А я забув.
Ха-ха.
А, стрибочок згори у нас, добре, добре. Ну, коротше, та, ми отак, в принципі, вирішили сьогодні.
М.
Е, вибивала, е, д- гонка по колу <laughs> і стрибок згори. Коротше, добре.
Ну.
Та давайте не будемо затягувати. Можемо починати крутити велоспінчики.
І крутити наші вілспіники. Так.
Так? Все? Крутим?
Крутим, крутим.
Давай. Я думаю, правила можна не пояснювати, в принципі.
Опа. Ну так.
Можете минулі серії подивитися, все поймете. Ми стартуємо.
Ну, або просто подивитися, думаю, по ходу, по ходу дій наших дойде.
Е... Ну та, походу, тут по ходу серії все, все понятно, тут все просто як двері, розумієте, тут нічого тяжкого нема.
Ну.
Я кручу, зараз треба чекати, поки виб'ється машинка.
Все. З першого вілспіна випала мені машина.
Ого, нормально, повезло тобі.
Ну.
О, і мені теж випало. Красота, все супер. Я собі фоткаю, бо я не забув.
Та я собі її теж фоткаю. Угу, я поняв, що ти можеш.
Зараз.
<laughs> Все, я тоді тепаюсь на хату швидкого переміщення.
Є. А, е, а на яку ти тепаєшся собі хату?
Ну, хату швидкого переміщення. Тому, що над вибивалою.
А, а все, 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 поняв, поняв. Я, піс... я в соняшники по базі. Шукаю я свою машину, до речі, ще чуть-чуть я тобі зараз сказав. Я, я щось хотів говорити.
Ага.
Вже це заговорив.
Ну. Я був не проти.
Давай, хто перший буде розказувати?
Ну, давай, давай що? Давай я.
Давайте.
Так, у мене та машина була, тільки я не знаю, яка вона в мене була. Я надіюсь, вона просто додається, так? Як нова машина.
Е, ну так, так, там може бути пару таких самих машин, багато.
Ага, все, окей. Добре, вона, в принципі, вроді щось похоже на ту. Так.
А я тут е, своєю машинкою красуюся, любуюся нею, але вона файна, та ти що?
Це Мгм.
А чекай, у нас перша дисциплінка вибивала.
Я теж такого.
Ну, в принципі, не вибивала, я думаю, потягне. Може бути.
Ну, я теж надіюсь. Я надіюсь на те, що мене потягне.
Може, може бути.
Короче, давай я тобі про неї розказую.
Так. Та, давай, я буду слухати, зараз буду машинки листати.
Ой, давай буквочка Б.
Ага, буквочка Б. Ну, окей, окей.
Буквочка Б, роки нуль десять.
нуль десять роки, чекай, ага, нуль добре, все, понял, прийняв інформацію. Далі.
Е, привід повний.
О, повний привод, добре. Ну, кстати, от вже машинка хороша, мені здається, вимальовується, тому що, ну, сучасна повний привод, щось ти машинці тебе буде нормально вишибалі, так мені.
Мгм. Надіюсь.
Так, буквочка Б. Дивись, марка, скажи мені, зустрічається, не зустрічається, що там, як, по чому?
М, Я думаю, думаю, ні, ну, типу, марка, думаю, зустрічається, але не часто. У Бориславі я у нас видів її пару раз.
Ага. І що я дивлюся?
В Бориславі я її пару раз бачив. Ну, типу, що часто зустрічається, ні. Модель, я думаю, вона теж зустрічається, але не так часто.
Ну, то значить, Б М В. Угу.
Може, взагалі навіть не часто. На- Набагато рідше, ніж просто марка. Марка там може бути якась старенька, новенька, ну, коротше, така.
Чекай, ото що я щось не пам'ятаю, що старенька.
Типу, може бути якась старенька марка, яка зустрічається у нас часто. Думаю, мене.
Ага.
А того новіша, вона вроді би у нас не зустрічається.
Угу.
Наскільки я знаю. Можливо, я щось путаю, і вона у нас була. Може, була, но. <laughs>
Ми вже давно з тобою не записували, я вже забув, як то все вгадувати.
Не, ну, може, навіть не вгадаєш.
Серйозно, я нічого не можу. Та я не вгадаю, напевно, нічого не можу згадати. А, о, чекай, мене на Бентлі потягнуло.
На Бентлі, ого.
Так. А, повний привод, нульові десяті роки.
Так, зараз, ага, там мені ще треба записати.
А, ну для чого ти дав тій машинці? Ну для чого підходить там, що, що на ній виробляєш?
М, ну, я думаю, гоночка піде.
Іде гоночка?
Так. <clears throat> А що ти кажеш?
Ага. Е, йой.
Ну, слухай, у мене тут є вибір між двома Бентлі, Бентлі, я напевно скажу Бентлі, но яка?
Угу.
Яка, не знаю, тут є дві однакові дуже подібні. Ну, якщо ти кажеш для гоночок, то давай я напевно скажу. Давай, напевно, скажу оцю. Оця, мені здається, може бути.
Оцю, ну, сразу понятно.
Коротше, да, да, понятно, дивись, вона називається, зараз воно тут крутиться, Bentley Continental, е, Super, Super Sport. Super Sport. Тут є джі ті, Continental джі ті, а я називаю тобі Super Sport.
А, супер, спорт. Угу.
Я думаю, що то вона.
Понял. Я тебя понял. Так, кажи супер.
Е, тако, ага, так тобі вже зразу і скажу. Дивись, давай почнемо з букви. А, моя машина, значить, я тобі назву буквочку S.
С.
S.
М.
S. Ну, собака.
С, собака.
Коротше, дивися, марка зустрічається часто.
Ага.
А модель, в принципі, ну, в нас іменно, якщо брати Борислав, то, коротше, ну, думаю, рідко. Я навіть, по-моєму, Бориславі взагалі не бачив такої ніколи.
Марку.
Ні, ні, модель, модель.
Да, а, добре.
Марка зустрічається, марка без проблем.
Мгм.
Е, вот, а, ну, десь, типу, у Львові, Києві, мені здається, катаються. Ну, вони, типу, такі, ну, особо рідкі, ну, коротше, знайти можна.
Мгм.
Іменно, ну, про модель я говорю.
Мгм.
А, ну, марки катаються, марки взагалі без питань сюди катаються, в принципі, марка популярна така. Е, дана моя машина підходить, напевно, для, ну, для гонок, напевно, та. Ну, типу, щось така стрітуха, можна сказати.
Мгм.
Стрітуха. От.
Так, які у тебе приводи машинці? Ну, кажи.
Е, ну, слухай, я можу навіть дивитися, в принципі, я знаю, ну, на задній привод.
Мгм. Не, ти буде.
Так, так, все вірно. Я, я подивився, та, ну, така машинка, коротше, в принципі, доволі знайома, вона навіть в іграх зустрічається.
Мгм.
Слухай, я б міг тобі прям таку одну жорстку підсказку дати, ну ти, напевно, зразу поймеш. То прям жорстка тема.
Ну, давай.
Дати тобі підсказку таку? Ну, давай.
Так, у мене дві машини. Давай.
Коротше, та машина була в одного а, блогера українського, живе в Рівненській області, в Рівному.
Мгм.
Ну, то піздець, ну ти зразу маєш поняти.
Ти що, ти про мого городника говориш?
Ну, думай.
Ну, тому що я блогер з Рівного, крім Мішаня Городника.
Ти думаєш, я розумієш, чи що?
<laughs> Ну, вдруг може.
Ну, думай, думай.
Блін. Коротше, перше моє око впало на, на, на Nissan.
А друге око? Що з другим оком було?
А друге око ще висить.
А, висить.
Підвисає ще. Так, ну у нього щось теж було похоже на Nissan, щось похоже на Отово. Наскільки пам'ятаю. Ну, коротше. Е, нехай, Nissan джі ті ар Black Edition. Коротше, вибрали ми старт і фініш. Я вибрав старт біля того от раритету. І з раритету ми звіздошимо прямо до підсолнухів через всю карту.
Чуєш, чуєш, я ся заспавнив, а де ти є?
Ау. А я прям тут. Так, я тебе бачу.
Мою машину бачиш? О, я тебе бачу.
О.
Бентлі! Та ну!
Бентлі. Ну тільки джі ті.
А то не той, та? джі ті. А, а в тебе, коротше, Nissan, но не той теж.
Та?
Та, то не той, то, коротше, триста сімдесят зет.
А щось. А, та?
В тебе Бентлі, значить, що в нас рахунок один один, так?
Один-один.
Я марку вгадав, модель не вгадав, і ти так само.
Угу. Все, один-один. Ну, в принципі, нормально.
Добре. Ем, нормально.
Тільки ніч мені щось не подобається. Ну, хоча б, до речі, перші ці от, перше вибивало вночі вроді нас. Ми ж то вдень, вдень.
Е, та, мені ніч, мені ніч теж не подобається. Ну, в принципі, може тим і цікавіше, бо нам буде і важче там між деревами кудись проїхати, туди-сюди.
Ну.
Все, поїхали.
Так. Поїхали, їдемо.
Їдем, їдем.
Угу. І ти кудись сюди уїхав.
Па-па-пам, па-па-пам, та. <laughs> Я трошки інший маршрут, як в мене.
Ну, то я поняв, що ти трошечки збубличив.
Я е, вирішив трошечки направо зразу рванути. Я не знаю, чи то хороша ідея, чи то погана ідея, но щось мені здається, що там по прямій просто можна файно проїхати.
Угу. Буде видно.
Ну, зараз та, зараз буде видно, хто як, кого як вийде.
Зараз буде видно, но. Ну там. Мені інтересно, у кого машина попізже.
Бля. Е, не знаю, от, кстати, от тут теж не знаю. Е, ми рейтинг з тобою не перепиталися, в кого який.
У мене вроді сімсот щось було.
Ага, я свій не подивився. Бля, мене щось так зараз адреналіна чіпає, ні? В тебе нема такого?
Ну, то трохи може бути.
У мене та, я щось, я щось хочу виграти дуже.
Щось, щось таке в мене є.
Ну ти вже скільки раз вигравав, дай дорогу молодим.
Ну та, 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 я, я в курсі, ну щось, щось мене прям тягне, хочеться виграти дуже. Не, не знаю.
Та я вже поняв, що я і так вже програв.
Бля, куди в мене мітка стоїть? У мене мітка кудись. Що то таке?
Йой-йой-йой.
Йоп в рот.
Ой-ой-ой. Йоп в рот. Ого.
Йоп в рот, я впав з моста, блядь.
Капець, а я чуть в воду не впав. На, на місці.
Так я в воді. О, а ми з тобою. Ми з тобою.
Де?
Я, я ззаді тебе, коротше. Бля, та ні, ну ти що? Куди ти поїхав?
Ого.
Я не поняв. Алло.
Я їду на фініш, а що?
Курва, я якби з того моста не їбнувся, я би зараз тебе обігнав.
Йой-йой-йой.
Йолки-палки.
Не вини, бідний міст. Винуватий ти. <laughs>
Ну та-та, ну блін, ну можна було вигравати, ну ти що?
Ну не треба тобі вигравати. Йоп його в рот.
Що сі стало?
Всі в'єбав.
Файно. Мені таке подобається.
Хуйово. Другий раз в'єбав.
О-о-о-о-о! Добрий день. Блядь, машина, сука!
Добрий.
Підар мене застопив! Ах ти гендон!
<laughs> Я ж тебе трохи зупинив, щоб ти мені кудись в'їбався.
Ах ти гендон, блядь, на свої автобусі чи що? Я хуєю.
<laughs> Туда його.
Ну що то таке? От, от...
<laughs>
Ну мені подобається, в принципі, така вишибала, тому що емоції у нас нарешті якісь, а не просто хтось десь там кудись в'їб і все, і ніхто нікого догнати не може.
Ну, ну. Ну, є таке.
Але мені не подобається, що я вйоб'ю, що я програю.
Стик-стик. Ти вже скільки? Нагадай, який рахунок? Скільки?
І, а я що думаєш, пам'ятаю, що...
шість два?
Та хуй то дерево не збивається, та що то таке?
Блять, зафрізло.
У мене дерево не збивається, то пізда.
Зафрізло, але все нормально.
Я в'їбав. Якщо ти десь не вріжешся так файно, сочно.
Не-не.
Якщо ти не вріжешся, то я в'їб...
Угу. Можу тобі сказати прямо ти.
А, що, ти вже все? Ти вже на фініш вирулюєш?
Ну, та, мені тут чуть-чуть ще лишилось.
Бля, та де? А я щось так хотів виграти, блін, реально.
Та-та. Я так теж хотів, я вже тепер не хочу.
Реально я хотів виграти.
Мені вже пофіг. Я і так вже скільки <laughs> грибав, я поняв. Я, я перший сезон і так вже грибав. Чи я зараз виграю, чи не виграю, мені пофіг.
Ну та, ну, ну та, та. Мені і сказати нічого, в принципі. <gasps> Єбать, я полетів, ніхуя собі, блядь.
<laughs> Ніхуя си, блядь, ще в'їбав.
Та-та.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав.
Продемонстрував.
<laughs> Ну, я поки тут їду.
А я...
Все, я вже доїхав.
Ти все, ти приїхав? Я понял.
От зараз доїжджаю.
Капець.
Все.
Коротше, у мене, в принципі, маршрут нормальний був, но якби я... Я, я щось три чи чотири рази затупив, просто кудись врізався.
Йой-йой.
Перше, перше з моста вилетів, потім в трафік врізався, потім в дерево, потім вообще от тільки що з гори летів. То пі...
Йой-йой, Шумахер.
Ну, я, коротше, доїжджаю, ти поки що там підводь е, того підсумки, який у нас рахунок.
Ну, рахунок у нас. Опа! <laughs> Рахунок у нас два один, я поки що виіграю.
два один. Е, в моєму випадку, виходить, один два.
Угу.
Е, в користь Люби два, два очка. А я під'їжджаю.
Очка.
Все, я тут вон, де ти є?
Ну.
Ти в хату заїхав чи що?
Та я в тебе врізаюсь тут поки де.
А, так я тебе не бачу. Ти в мене щось пропадаєш. Ну та ладно, то фігня, давай погнали крутити вілспіни, може якраз і всі появимо.
Йой. Угу. Чекай, а ну подивись, який в тебе рейтинг машини.
А, сімсот шістнадцять.
сімсот сімдесят чотири.
Ну, чуть-чуть, ні, в нас вообще тачки рівні, мені здається.
Ну та.
То фігня, то що там чуть-чуть більше, то вообще.
Угу.
Я, я би міг вигравати спокійно, просто от тупив. Тупив і все. Е, я вже кручу вілспін. Ти теж?
Та. Шлем!
Давай.
Уху! Буду на шлемі кататись, курва.
Йой-йой-йой, добре, що мені пролетіла машина, мені тільки що така херня могла випасти.
Йой-йой, не випадає, ніц.
Якийсь Фор, Форд, Форд еф сто. Якийсь старий, старий, старий.
Штани.
<gasps> Єбать, випала.
Мені зараз така аудюха би випала. М. <laughs> А мені не випало ще.
Мені випала машина. Чекай, що в нас далі?
Що у нас далі, а? <laughs> А ну згадуй.
А, гонка по колу. О боже, о боже.
Та, та, так.
Серйозно.
Йой-йой.
Ви серйозно.
Ого, йой-йой-йой-йой, що за махіна? Я їбу. Ай-яй-яй-яй.
Хороше чи погано?
А от думай. <laughs> Побачиш.
Ясно.
Побачиш, що за машина. Ой-ой-ой. Все, йо, яка лайва просто.
Ну добре.
Сосочка, просто. м.
Чекай, дай я просто.
Шикарно тос.
Дай я пальцем в небо тикну, скажу, що тобі випало.
А ну.
Тобі випав Lamborghini Urus. Ну то так, чисто, ну, пальцем в небо.
Розказуй про свою машину.
Добре, <laughs> добре. Е, дивися, я тобі скажу, буквочка е, С.
Це. Угу.
Так, дивися, ну, марка зустрічається не часто, взагалі, рідко дуже, майже не зустрічається у нас. Е, моделі, тим більше, взагалі, у нас таких нема.
Догадався.
Ну так. Е, у нас таких нема, машина підходить, напевно, ну, ну, взагалі, на ті часи, коли вона створювалася, то підходила, напевно, навіть чуть-чуть для гоночок. Але, ну, зараз просто, зараз скажу.
А ну, арки, арки. Кажи, кажи.
сімдесят вісімдесят.
сімдесят, вісімдесят, ого. Угу.
Так, так, так. Ну, е, я не знаю, ну, що тобі казати.
Угу.
Машина, ну, на ній зараз, от, хіба якусь бульбу возити, напевно.
Угу. Нормально. Було для гонок тепер бульбу возити.
<clears throat> Так.
Спортивну бульбу, знаєш, учечок.
Спортивну бульбу. Так, чесно. <laughs> Чекай, я тобі скажу, привід, привід задній.
Привіт, задній. Угу.
Так. Ну, боком ти на ній не даш.
Понял.
Не даш.
Задній на боку не даш.
Ні.
Я тебе понял.
Ну, то так зразу, щоб ти розумів. Будеш відсіювати варіанти, хто буде боком їхати, хто не буде.
Угу. Паршивець. Ага, ні, паршивець не підходить. Ні, паршивець. Ти кажеш, марка вже рідко зустрічається майже ніколи, так?
Е, майже ніколи, ну я, типу, по-моєму, бачу, у нас, ну, там, одну-дві проїздом буде.
Ну, та якби ланція. Ну, та якби ні.
Угу.
Ну, поки що копав на, а не ти ланці. До речі, може і Бьюік бути. Під роки підходить. Привід задній. Машинка кажеш, вона у нас не зустрічається ніяк, а ти кажеш, а одну проїзд, ти одну дві бачив.
О, Марка.
А, марку.
Марка.
А, ну так Бьюік це марка. А скільки на машині, бо я не знаю. Я не шарю за марку.
Там не багато, там не одна машина, не точно більше.
Бьюік один, то він Бьюік.
Ти Бьюік вирішив, так?
Так.
Добре. Най буде.
А, я розказую, так?
Так. Ти розказуєш, я зараз заїхав до хати і слухаю, буду зараз.
Так, я тобі казав, бестія, просто, ух, шикарно, просто.
Файно все-таки, так? Добре.
Бестія, буквочка, Р.
Угу.
Е, роки. сімдесят, вісімдесят.
Що, сімдесят, вісімдесят?
Так.
Йой, ти весь час не намахує, я думав, що реально якась файна машина, то... Угу.
Мастер пізда.
Ну, я понял. Доказав.
Ну.
Е, марка зустрічається?
Е, думаю, ні. Я
Ага.
так думаю. Е, привід задній.
Угу.
Окей. Чекай, буква Р, Добре.
Р, Р, Р.
Ну я поки листаю.
Листай, листай.
Привіт, задній, так?
Мгм.
Угу.
Ні Марка, ні Делі, думаю, ти не побачиш. Ну, може, Марк, я не знаю, просто кінець машини, я можу подивитися. Ага, якщо найду.
Блін, я вообще поки не той.
Угу. Угу.
Чекай, роки?
Це п'ятдесят вісімдесят, що тебе?
А. Слухай, ну що на тій машині можна робити?
Бульбу вилити. Угу.
Я тобі скажу, я можу ще назвати. Назвати тобі Абарх. А, ну ось, Абарх, він називається Fiat сто тридцять один.
Угу. Раз.
Типу то Абарх, але модель Fiat сто тридцять один.
А, ба. Ру. Все, так. Що у нас гонка по колу?
У нас е- гонка по колу, та, давай зустрінемося перше, подивимося, ну і будемо потім ганятися на тих драндулетах своїх.
Угу. Окей. Опа. Так, я бачу тебе.
О! Та ну нахуй!
Де яка будка?
Я думав про неї!
А в тебе що? Я не нагадав, ні?
То ей ем сі, то ей ем сі, то взагалі не то. То не, не, не Бьюік, не, не, хто що там назвав?
Ага. Ага.
Не Лянча, то, коротше, цей ей ем сі.
Ну, коротше, з нею. Я понял. нуль нуль.
Е, ну та, нуль нуль, рахунок далі, виходить, два один в користь Люби.
Один, та, все, файно є.
Створюю гоночку, єбать, ото на гоночка у нас на таких апаратах буде, та ти що?
Угу. Опа, все. Запрошую Вєталя.
Давай, давай, запрошую. Або бачу, прийшло, я тут трошки собі катався, так. Приймаю заїзд, значить, загружаємося зараз, е, беру свою машинку.
Давай.
О, то у нас гоночка, блядь, на драндулетиках.
Угу.
Е, добре, що ти хоч два кола вибрав, бо три кола ми би не вивезли.
Ну.
Чи ти, скільки ти вибрав?
два два. Окей.
Отака у нас гоночка, в принципі, вона вроді невелика, ну то й добре.
Ну, да, нормально.
Та й добре. А, у мене, кстати, рейтинг набагато краще, бачу, тебе сто, у мене майже чотириста.
Ага, ну все, мені звезда.
Кстати, я собі, я, я на ручці зараз ганяю, так що може, може ще зараз буду його трошки помилятися в тих переключеннях.
А. Понял. Та мене катафалка, блядь, не їде.
Ми просто Ну та-та, не повезло з такою машиною.
Ну.
Махінації такої.
Курва, вже уліпет. Ну, не, не, не сильно ти уліпет від мене.
Ну, ні, не сильно.
Йоп твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй.
Не привертається, ні?
Та вона тут на трохи підкошується, не перевертається. Я чекпоінт про...
Бля. Йой-йой-йой. Ну, капець. А там не треба, щоб ти гонку закінчив?
Полетів. Ні, тридцять секунд можу почекати, та все.
А, тридцять секунд треба почекати. Ну, якось так. Мені трошки більше повезло з моєю машиною. В Люби прям вообще жорстка катафалка випала. Супер Ван.
Угу. Я ці от гриби поїхав збирати в ліс.
<laughs> Ну та, на ній, мені здається, якраз чисто грибочки в ліс. Хоча вона там перевернеться скоріше на, на тих горбиках, ну. Коротше, рахунок два два я зрівняв. Е, в нас остання дисциплінка виходить е, стрибок з гори.
Ну. Угу. Можливо, повезе.
Ну і та, там буде все вирішати удача, мені здається. Кому як повезе, е, машина, яка попадеться.
Ну. Ну, я зараз прокручу вілспінчика.
Так.
Зараз щось мені випаде хороше, надіюсь.
Давай. Е, ну, на стрибочок там реально чисто удача.
Куртка. М.
Яка машинка випаде, то так і, так і получиться.
Емоджі. Машина. Ахуєть.
Ага. Зараз щось.
Буквочка R, роки вісімдесяті, дев'яності.
Ага.
Е, марка зустрічається не прям часто. Модель хуй стрінеш. Привід задній.
Я не знаю, я потім буду зараз щось шукати.
Бульбу не повозиш.
А вона підходить? Що, що то за машина така, що, що ні бульба не повезти, ні для гонок не підійде.
Ну, де вона трохи, думаю, щось видасть.
Угу.
Буду надіяти.
А чому бульба не повозиш? Місця мало чи що?
Та щось типу того. Ні, ну одну пачку ще можна поставити.
Добре. А який привід казав задній?
Одну бульбину. Задній.
Ага. Ну, я одну машинку вже примітив, зараз я ще подивлюся.
А ну, ну, на що копало?
Машину. Казати тобі?
Так.
Покопало на Buick Regal G N X.
Ммм, ммм.
Так. Я думаю, що то може бути він, в принципі, так то, тому би і ні. Ну, я зараз ще подивлюся, щоб ми довго не затягували.
Давай.
Buick Regal G N X.
Так тут не б'ють, ні?
Ну, та, та, він один, він один, просто Buick.
Якщо я назвав Б'юк, що ти назвав Б'юк.
Назву. Та, ну подивимось, може я вгадаю, все-таки, не знаю.
Може.
Е, тако, я буду розказувати про свою машину, так?
Е, ну, получається, там, та там.
Слухаєш? Тако, е, давай зразу, а буква.
Слухаю, уважно. Буква.
З букви давай почну зразу.
М, Давай, слухай.
Е, буква, м, блін, як тобі назвати?
Слухай, уважно. Давай.
Е, буквочка N. Н.
Н, мгм.
Так.
М.
Буквочка N, коротше, марка зустрічається часто.
Ой, ти якийсь Volkswagen.
Е, марка зустрічається часто, дивися, машинка така, в принципі, вроді би як на кожен день. Е, але...
Рука, рука.
Ага, я руки не казав. Е, дев'яносто нульові.
Мгм. Мгм.
дев'яносто нульові роки. Е, можеш ще спитатися питання?
Щось мені підказує, що то машинка, ну ні. Е, привіт.
Е, ну, привіт. Чекай, ми, ми по базі проходимося, треба щось. А, ага, привіт, а ти здивуєшся, передній.
Не здивований.
Не здивуєшся?
Вообще не здивований.
Передній привід. Коротше, машина підходить на кожен день, напевно. От щось таке. Ну, місця в ній небагато. Комусь, типу, студенту нормально буде.
Студент в Америці чи в Європі?
Ні, в Європі.
В Європі. <laughs> Ну є одна машинка на примітку.
Добре.
Через те, що, скоріше всього, вона тобі вже випадала. Або то вона, або то того.
Ну, я щось, ти щось так смішно то говориш, ніби зараз прям в точку попадеш.
Я ж скоріше говорю, тому що вона тобі випадала того. А мені випадала того, вроді.
Угу. Угу.
А просто на мене співалась. Я не знаю, яку вибрати.
І ти хочеш щось таке назвати, так?
Я хочу або ту, або ту.
Угу. Ну, питайся ще якісь питання наводящі, може, щось вибереш.
Ммм. Ну, я ще Ну, коротше, така ж місця мало.
Так. А, ну, під студента піде, типу. Ну, типу, якщо велика сім'я, п'ять чоловік, то можна вміститися, але трошки тісно буде.
Ну, коротше, бульбу ти не повозиш, ні?
Ну, ні, кстати, багажник в неї вроді непоганий, хоча... Ну, ні, ні, маленький, ладно, маленький можна. Ну, як ти казав, пачку загрузиш.
М.
Ну, там мішочок піде.
Курва.
Ну.
Тут або та, або та, або та, або та. А то я не дивлю. Або то не підходить.
Там вибір.
Ну.
Нормальний вибір.
Ну, коротше, вона більше не для гонок, там, коротше, навалити не можна.
Ні, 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 навалити може. Хоча, знаєш, може хтось зробити якийсь пацаньонок може зробити сліпер, якщо ти знаєш, що таке сліпер. Я колись, ну, коротше, сліпер, то коли машина виглядає як звичайна громадянська машина, а всередині там якийсь їбанутий мотор, коротше, і вона рве труси тільки так, всі, всіх там наказують.
Угу.
Ну, от щось, ну, щось таке, коротше.
Понял.
По вигляду виглядає, ну, можна цей сліпер зробити.
Угу.
Навіть я десь тобі бачу, як хтось зробив. Можливо, не з тої моделі, але своєї марки.
Угу. Коротше, напевне, ну, якщо ти там, типа, якого класу на це чи де, тому що в мене тут машина це, машина де, то буде сильно читати, правда?
Ну, клас, то прям, напевно, та, клас, то вже, ми ніколи не говорили то.
Бо тому що в мене.
Давай, напевно, не будемо все-таки чіпати то, не будемо ворушити.
Ну так. Угу. Всі забояв.
Ворожити, ворушити, ну.
Всі забояв, ясно.
Ну, ми просто ніколи не говорили, якби ми, я не знаю, може, подивимося. Мені здається, вже як ми вісім серій не говорили, то й не треба.
Ладно, коротше. Можливо, я десь точку, може, і попав з чотирьох. Можливо, щось буде з чотирьох, но хочу гольф G T.
А, Golf джі ті. Получається, ага, Volkswagen Golf джі ті. джі ті ай, по-моєму, так?
Угу. Так, чекай.
Ага, добре. Ну, окей.
Мені здається, то не вона, але добре. Прийшов з гори, йдемо шукати, зараз включу.
Погнали.
Їду, їду.
Давай. Я чекаю, я дивлюся здалеку, щось там червоне летить.
Угу.
Йолки-палки, та то хто? Що то таке?
Ага, а то є таке.
А що то таке?
Зараз я скажу.
Ти успокоїшся, ні?
Паркінг.
О.
О. <laughs>
Коротше, добре, кажи.
Ягуар.
А, то Ягуар.
ікс джі ес.
А у мене е, Volkswagen Corrado. Ну ти марку.
Чекай, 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 а ну. А тут не можна всі машини подивитися, його мать. А ну, дай багажник, дай на дупу подивитися. Сука, я хотів його назвати.
Подивися. Та? Ну, не назвав. Не назвав. Но зато ти маєш один бал за, за Volkswagen.
Нічого, нуль нуль. А, ні, один бал. <gasps> Точняк!
Та, та, я взагалі не маю. Ну.
Один бал, все.
Так що?
Три, два поки що в мою користь, якщо я зараз ще це вот.
Нормально, нормально. Та.
А ну, а який у тебе клас?
А в мене клас е, С.
Який це вот? Це? А у мене теж це, у мене п'ятсот п'ятдесят сім.
Та. А, а у мене п'ятсот тридцять п'ять. Кстати, у нас взагалі дуже шанси, мені здається, рівні.
Угу.
Е, до речі, пропоную ще чуть-чуть більше розгон взяти.
Ну так.
Прям от. Е...
Так, давай ознайомимось з територією, куди їхати. Так, чекай, ми і так по черзі будемо вилітати.
Ну.
Давай тоді перший я. А я вже тут поки стою.
Давай, добре. Можеш летіти, в принципі. Там, коротше, лівіше тримайся, лівіше.
Лечу, лечу. Угу.
І попадеш.
Окей. Попаду в точку.
Угу. Так, ти отут два стартував, я прям по твоїх слідах буду.
Окей. Угу. По моїм стопам пішов.
Та.
Окей. Окей.
Отут два. Стрибнув?
Я запам'ятав. Так.
Добре, все, я тоді розганяюся.
Давай.
Зараз фінальна.
Я би, напевне, ручку взяв, бо тому що тут краще би я ручку взяв.
Ну, я зараз на автоматі. Я зараз на автоматі теж.
Угу. У мене автомат просто щось херово переключався.
Так, все, я лечу.
Давай.
Полетів я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Скільки?
Опа, все, запам'ятав. шістдесят сім дев'ятнадцять.
сімдесят один одинадцять.
Бля, та, та, та ну ти що.
Є! чотири два в мою користь.
На пару метрів, бі...
<laughs>
на два метра більше. Капець, ну ти дав.
Єбой.
Ну ти дав.
Ну.
Я поняв. Ну то що виходить, ти виграв?
Напуцав, напуцав. Ну та, я не знаю, який у нас це от рахунок сезонний, но пофіг.
Я вже теж забув. Ну, по- якщо ти во.
Ну, коротше, щось дикий. У мене щось два чи три виграшних.
Ну там.
Хіба.
Вроді та. А в мене щось шість вроді. Ну може там бути шість три або сім три, щось таке. Ні, та де якісь, якщо у нас вісім серій.
Ні. От іменно.
Ем, шість два, ні, п'ять три. п'ять, а може п'ять три?
п'ять три. Можливо, п'ять три? Не знаю.
А може, може п'ять три або шість два.
Я на монтажі порахую і добавлю, щоб зараз от.
Добре. Добре, все, ну коротше, ні, нормально, в принципі. А сьогодні, сьогодні такий цікавий випуск емоційний, там прям багато емоцій навалили, ні? Мені, мені сподобалось, в принципі.
Ну, і ти там машини вирізався, я тебе взагалі не підсовував туди, ні, ні.
<laughs> Мені, мені сподобалося, в принципі, серія, я думаю, класно ми зіграли. Давайте тоді будемо закруглятися.
Mm. Коротше, <laughs> як і починали ми на двох червоних, так і закінчили, тільки чуть-чуть старішими машинками ми закінчили, ніж починали, но...
Ну,
Не суть. Не суть. То вже таке. <laughs> Нічого страшного. І так, серійка получилась прикольна, саме головне, що я виграв. <laughs> То саме головне.
Ну та.
Коротше, серія получилась прикольна, думаю, вам теж сподобалось. Ви оціните її лайком, підпишитесь на канал та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. А також підписуйтесь на канал Віталія Бьортнікса, ссылочка на його канал в описі під цим відео. Також от ссылочка в правому верхньому кутику буде висіти. І не буду довго затягувати. До нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
Всім пока.